Ласкаво просимо до Акватех, вашої фабрики чистоти в Одесі. Надаємо понад 250 послуг з чищення, ремонту одягу, прання домашнього текстилю та килимових виробів для фізичних осіб та бізнесу. Вже 2 роки ми успішно використовуємо програмну касу Cashalot. Всі наші послуги легко знаходяться в номенклатурі програми, що спрощує процес замовлення та оплати. У нас 12 пунктів обслуговування в різних районах Одеси. Знаходьте адреси наших пунктів в соцмережах та на сайті. Акватех – ваша надійна фабрика для чистоти та догляду. Як досягаємо контролю над роботою всіх касирів? Завдяки функції адміністрування кас в програмі Cashalot, де ми маємо можливість бачити всі процеси в реальному часі. Програма Cashalot стала справжньою знахідкою для нашого бізнесу. Зрозумілий інтерфейс, легкість в освоєнні та можливість переглядати грошові операції в електронному вигляді роблять її незамінною. Актуальна перевага програми Cashalot – можливість працювати в режимі офлайн, що надзвичайно корисно під час відключень електроенергії. Фахівці від Антри встановили та налаштували програмне забезпечення для обліку, а техпідтримка готова допомогти у разі потреби. Рекомендуємо Антру нашим колегам-підприємцям.